Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Хумана електроліт. Це регідратаційна суміш, яка призначена для дорослих та дітей. З 12 місяців для проведення оральної регідратації при зневодненні різного ступеня важкості, наприклад, при блювоті, при діареї, при ацетонемічному синдромі, інтоксикації, ГРВІ. Можна використовувати дітям з 12 місяців, старшим дітям та дорослим. Який склад даної суміші? Склад: глюкоза, хлорид натрію, мальтодекстрин, цитрат калію, цитрат натрію і ароматизатор натуральний. Його використовують саме для того, щоб усунути зневоднення при діареї, при блювоті переважно, за призначенням лікаря. Як його потрібно застосовувати? Пакетик суміш цю необхідно розчинити в 250 мл теплої кип'яченої води. Розчиняємо, охолоджуємо до температури 37 градусів і приймаємо в залежності від того, як вам призначить лікар, в залежності від маси тіла, загального стану та ступеня зневоднення організму. Суміш дуже ефективна, ефективність її доведена, тому рекомендую за призначенням лікаря саме приймати цю суміш Хумана електроліт. Виробник Італія. Вартість доступна, швидко діє і швидко наступає одужання. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.